Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні готую смачні закусочні фаршировані яйця з грибами. На суху розігріту сковорідку відправляю 170 г порізаних грибів. Готую, помішуючи на середньому вогні. Гриби пустили свій сік. Продовжую готувати, поки сік не випарується. Після чого додаю столову ложку олії, одну цибулю, сіль і чорний мелений перець за смаком. Перемішую. Готую до м'якості цибулі. Залишаю, щоб вистигли, і додаю 5 жовтків і столову ложку майонезу. Перемішую. Викладаю начинку. Закусочні фаршировані яйця з грибами готові. Усім смачного! Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!